Якщо ЖЕК справно бере гроші, але нічого не робить. Якщо стан вашого будинку з кожним днем погіршується. У рівнян є вихід, кажуть спеціалісти. Власникам квартир об'єднатись та бути незалежними від послугів ЖЕКів. Мешканці майже сотні будинків Рівного забули про сварки з комунальниками. Усі житлові проблеми вони вирішують самотужки. Люди кошти за квартирну плату спрямовують на нагальні потреби будинку. У Харкові таким методом користуються вже давно. Кажуть, люди бачать, на що витрачаються їхні кошти.
Очень довольны. Они уже не только отремонтировали свои дома, а уже и территорию облагоустроили. И ну, очень большую работу провели.
Створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків або скорочено ОСББ. Справа непроста, але вигідна, переконують фахівці. Якщо колись це був невідомий набір літер, то нині для українців це чи не єдиний спосіб наведення ладу в будинку.
ЖЕК утримує за гроші власників. Оце й питання, чи ефективно утримує ЖЕК. А що робити, якщо ЖЕК неефективно використовує кошти, неефективно утримує? То власники мають визначитися. Може, не треба йти до ЖЕКу, а йти до іншої компанії або взяти самостійно, спробувати це робити. І дуже ефективно використовувати власні кошти.
Якщо будинок потребує нагального ремонту, а оплатити його мешканці повністю не можуть, профінансувати допоможе програма розвитку ООН. Щоправда, 10% від потреби мешканці мають віднайти самотужки. Цю допомогу може отримати будь-яке товариство співвласників.
Попередніх 4 роки було реалізовано 10 проєктів, то в 2009 році було реалізовано 7 проєктів. Загальна вартість цих проєктів більше 2,5 мільйонів гривень. Це, в принципі, конкретні роботи. Що основне там? Це ремонт дахів, це укріплення фундаментів.
Міські комунальники у заміні ЖЕКів на ОСББ теж бачать майбутнє. Кажуть, так мешканці самі обиратимуть необхідні послуги та оплачуватимуть їх.
Тільки за такими об'єднаннями майбутнє. Майбутнє в тому плані, що люди зможуть самі собі обирати ті послуги, які їм мають надавати комунальні підприємства, і в тому рахунку і ті, які мають входити в квартирну плату. Тому що на даний момент не влаштовує мешканців якість обслуговування житлового фонду існуючими ЖКП.
Людмила Усік, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».